Навіть якщо Трампу вдасться всадити Путіна за стіл переговорів і домовитися про припинення війни в Україні, це не дає жодних гарантій, що через рік-другий Росія не нападе на когось іще. Натівські генерали та експерти називають різні дати і моделюють сценарії можливого вторгнення РФ до країн Альянсу. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус закликав НАТО готуватися до війни.
Uns muss klar sein, ein russischer Sieg käme uns alle teurer am Ende als unsere Unterstützung für die Ukraine heute.
Для нас має бути очевидним, перемога Росії врешті-решт обійдеться всім нам дорожче, ніж наша підтримка України сьогодні. І водночас, саме собою зрозуміло, ми не повинні нехтувати власною обороноздатністю та оперативною готовністю.
Und gleichzeitig, das versteht sich von selbst, dürfen wir unsere eigene Verteidigungs- und Einsatzbereitschaft nicht vernachlässigen. Putins Kriegswirtschaft arbeitet auf einen weiteren Konflikt zu.
Військова економіка Путіна вже працює на новий конфлікт. До 2029 року ми маємо бути готові до війни.
Wir müssen bis 2029 kriegstüchtig
Європа готується до найгіршого сценарію. Генсек НАТО Марк Рютте наголосив, що країни Альянсу мають витрачати більше грошей на оборону.
And they are producing in 3 months what the whole of NATO produces in a year.
За 3 місяці вони виробляють стільки, скільки весь НАТО за рік.
And don't forget, when you compare Russian numbers, that
І коли ви порівнюєте російські цифри, не забувайте, в Росії ви можете придбати за ті ж самі гроші набагато більше, ніж у нас.
what you can buy in Russia for the same money is of course much more.
Тому що у них немає наших високих зарплат, у них немає нашої бюрократії.
Because they do not have our high salaries, they don't have our bureaucracy, they can move at a higher speed, and they have basically created a war economy.
Вони можуть рухатися з більшою швидкістю і, по суті, створили військову економіку. Уся їхня промисловість зараз переведена на воєнні рейки.
Their whole industry is now on a war footing.
Верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас повідомила, що торік країни Євросоюзу витрачали на оборону в середньому 1,9% ВВП, тоді як Росія цілих 9%. Каллас вважає, що країни ЄС повинні збільшити витрати на оборону, щоб захистити себе від агресивної Росії самостійно, тобто без допомоги США.
Нам потрібно готуватися до війни. Нам потрібно поліпшити наші можливості. Нам потрібно, щоб наша оборонна промисловість виробляла те, що нам необхідно. Ми повинні готуватися до найгіршого.
Каллас вважає, що Трамп має рацію, коли каже, що ЄС витрачає на оборону недостатньо. Протягом наступного десятиліття Євросоюзу необхідно щонайменше 500 мільярдів євро, щоб підтримувати свою обороноздатність на необхідному рівні на випадок війни з Росією. Але наразі у довгостроковому бюджеті ЄС до 2027 року на оборону і безпеку виділено лише близько 13 мільярдів євро. З огляду на наростаючу напруженість на східних кордонах Європи, Польща активно реалізує програму «Східний щит», спрямовану на зміцнення національної безпеки і захист її кордонів з Росією. Країна стала лідером серед членів НАТО за витратами на оборону. Минулого року поляки витратили понад 4% ВВП на оборону, у поточному планують виділити на це майже 5%. Литва оголосила, що збільшить свої витрати на оборону до 5-6% ВВП вже з наступного року. У протистоянні з Росією Європа нарешті почала розраховувати на власні сили, не озираючись на США.
Та виникає запитання, як швидко ОПК Євросоюзу втягнеться у гонку озброєнь і зможе реально протистояти Росії у разі нападу. Експерти кажуть, Європа має нині два стратегічні напрямки: підтримка України у війні проти Росії та власне підготовка ЄС до агресивних дій з боку росіян. Європейці розуміють, якщо навіть віддати Україну на поталу, агресор не зупиниться.
Исход должен быть в пользу России, я говорю прямо, без всякого стеснения.
Схоже, на Росії всерйоз прийняли підготовку ЄС до війни і взялися за свої ГБшні методи підриву ворога зсередини. За даними інформаційного агентства Reuters, російські спецслужби планували вбити керівника найбільшого в Європі німецького оборонного концерну Rheinmetall Арміна Паппергера. Ось що він сказав після замаху. Я думаю, цілком очевидно, що такі країни, як Росія, не дуже задоволені, тому що ми, як найбільший у світі виробник крупнокаліберних боєприпасів, дуже допомагаємо західним країнам захищати себе. У НАТО також стурбовані, що росіяни вербують людей через інтернет, використовуючи злочинні угруповання, молодь, яка нічого не підозрює, або мігрантів для вчинення злочинних дій. Кампанія саботажу включала сходження поїздів з рейок, підпали, напади на майно політиків, погрози організувати вбивство лідерів галузі. Росіяни планували ліквідувати не лише керівника Rheinmetall, а й інших власників і менеджерів оборонних підприємств Європи. До початку повномасштабної війни Росії проти України німецький концерн Rheinmetall вважався проблемним підприємством. На його рахунку було багато судових позовів, але з 2022 року для компанії змінилося все. Сьогодні Rheinmetall – найбільший оборонний концерн Європи, який не лише допомагає Україні протистояти російській агресії, але й переводить Німеччину на воєнні рейки. Підприємство отримує військові замовлення з усього світу і укладає багатомільярдні контракти. Експерти кажуть, російські спецслужби відкрили полювання на гендиректора Rheinmetall після того, як у 2023 році Паппергер заявив, що його компанія збирається відкрити на території України завод для виробництва і ремонту танків. Одні тільки наміри викликали на Росії психоз.
Все закончится опять военно-полевыми кухнями русскими в Берлине и раздачей супа.
Паппергер спокійно відреагував на російські погрози. Німецькому виданню Більд він заявив, що завод в Україні буде захищений від атак системами власного виробництва. І зрештою, попри погрози, в Україні запрацював перший спільний проєкт Укроборонпрому і Rheinmetall. Передбачається, що він зможе випускати до 400 танків на рік. Наше ключове завдання в Rheinmetall – підтримати наших українських партнерів у боротьбі за свободу і демократію та якнайшвидше закрити їхні нагальні потреби. Буквально за перший тиждень після повномасштабного вторгнення Росії в Україну акції Rheinmetall зросли у ціні у 1,5 рази, а за 3 роки війни щонайменше у 5 разів. Сьогодні їхня вартість сягає майже 800 євро за акцію. Експерти вважають це сигналом, що Європа активно вироблятиме зброю, роблячи таким чином внесок у перемогу України і захист Європи.
Війна в Україні та загроза російського вторгнення до країн НАТО сприяє мілітаризації європейської економіки. І тут питання не в гонці озброєння, а у готовності захищатися від ворога. Нещодавнє загальноєвропейське опитування показало безпрецедентний рівень підтримки населенням нарощування оборонних можливостей ЄС. 80% європейців згодні з тим, що співпраця у галузі оборони всередині Євросоюзу важлива і має розширюватися. Більшість європейців вважають, що їхні країни мають збільшувати військові бюджети і обсяг військового виробництва. Як заявила глава Європарламенту Роберта Мецола, найкраща інвестиція в безпеку Європи – це інвестиція в безпеку України, адже Путін розуміє тільки силу, тож лише так його можна зупинити. І зробити це необхідно в Україні.